З вами я, головний Human Fall Flater. Пробачте, що довго не знімав відео. А сьогодні я покажу вам, як отримати досягнення комунальні послуги, перфекціоніст та кабріолет. Ну а ось і перше досягнення — комунальні послуги. В цьому досягненні вам потрібно в ось цей мусорний бак, ой, рука застряла, потрібно затягти п'ять оцих обломків, уламків таких, не знаю, від чого вони, але сюди їх треба затягти п'ять штучок. Ось ми його сюди. Ой, сюди. Ось так робимо. І затягуємо п'ять штучок ось сюди. Ну, я думаю, що ви знаєте, як це робити. А ось і друге досягнення — перфекціоніст. Для цього вам потрібно лавочку, яка на тій стороні є, повернути, як ось ця лавочка, тобто притиснути до стіни. Ми ось так робимо. Оцей мусорний бак ми убираємо. Тепер двері відкриваємо. І ось ця лавочка у нас є, яку ми перевертаємо. Ось так можемо прыжками трошки. Ось. Ось. Так ось. Якось так. О! І тепер ви її повинні ось так до стіни сюди притиснути. Ну, я думаю, ви зрозуміли. А ось і третє досягнення — кабріолет. Для цього ми на цьому рівні мусорний бак сюди ми його відкриваємо. Ось так. Ну, залазимо, відкриваємо. І отут на ньому ми залазимо в нього і ось так ось прыжками залізаємо, а тепер пригаємо. І тоді ви будете їздити і проїдете таким чином п'ятдесят метрів. Сподіваюсь, вам це відео було корисним. Ну а наразі нехай всім щастить. Па-па!